А можна я піду із вами? Не можна. Залишся, синочку. Ти будеш моїми руками, вбиратимеш тата сорочку. Ти будеш любить Україну, майбутнє у неї вкладати. Ось бачиш, навколо руїни, потрібно все відбудувати. Я хочу з тобою, матусю. Навіщо мені ця свобода? Не думай, я геть не боюся, та просто тебе дуже шкода. Синочку, рідненький мій скарбе, ми з татом завжди з тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і зникне вся біль із журбою. Не зникне, матусю, ніколи, я візьму у руки меча, бо все стало пеклом, відколи до нас увірвалась русня. Я буду тебе захищати, країну, родину і дім. Нікому вже нас не здолати, ми сильні господарі в нім. Замовкла матуся навіки, застигли в повітрі слова, і линуть криваві ріки, сивіє його голова. Всю мужність від мами і тата малесенький син перебрав, для того, щоб ворога вбити, який і його убивав.